Куп'янський район, селище Петропавлівка. За оцінками волонтерів, які займаються евакуацією, людей тут залишилося близько сотні. Людмила зібрала до Харкова доньку та дванадцятирічного онука. Сама залишається, не відпускає хазяйство.
Вот верите, жалко свой дом бросать, жалко вот этих собак бросать и вообще. Что судьба наименовала, то и будет. Жалко ребенка. Очень жалко, не могу.
Из-за малыша уезжают.
Ну, конечно, двенадцать лет парню и такие постоянно выстрелы.
Щоденні обстріли та депресивний пейзаж навкруги підштовхнули жінку до евакуації. Поки що Юля з сином прямують до родичів.
Да ну просто потому что ежедневно бэх-бэх, и потому что дитина. Потому что понимаю, что ну зиму пересидели, а дальше что?
Мгм.
Ребенок есть, и надо как-то, ну, как-то за ребенка переживать и думать.
Сколько лет ему?
двенадцать.
двенадцать.
И так он у нас много пересидел, перетерпел. Ну просто ж надоело уже.
Есть куда ехать?
Ну, до родича пока поїдемо, а там щось будемо шукати, думати. Дом жалко, в доме все есть, дом, ну как, ты ж его наживал, ты ж робив хозяйство, все равно даже вот он, собака, ка- ну він плаче, собаку, как ее, кошку оставить, Жалко все. Все жалко, все, смотришь, как оно все такое разбитое. Если, ну, было хорошее село.
Бажаючих евакуюватися небагато, кажуть волонтери. Більшість тих, хто хотів, виїхали.
Дуже багато кажуть, куди ми поїдемо, не, ну, бояться виїжджати. Дуже <laughs> багато, це саме смішно, у мене кози, у мене кури. Це прям <laughs> супер. А коли, коли припікає, тому там вже люди вже не думають, їхати чи не їхати, там вже ломляться всі. От. Ну, ми намагаємося заздалегідь евакуювати, щоб не було ситуації з масовою евакуацією, тому так.
Проте волонтери готові до будь-яких сценаріїв. Якщо бажаючих виїхати виявиться більше, можуть викликати допомогу з Харкова. Кажуть, їхати є куди.
Може бути таке, що ми проганяємо там ешелон чотири буси, а виїжджає одна людина. А може бути таке, що ми заїжджаємо, ну от як сьогодні могло статися, що ми приїхали на заявку за двома людьми, а потім телефонували би до Харкова, щоб ще машини приїжджали, тому що є дуже багато бажаючих ще евакуюватись. То по-різному. Все залежить, як ми це з'ясували, все залежить від того, наскільки масовані обстріли і як з інфраструктурою. Тобто люди виїжджають, коли там нема світла, коли нема газу, нема води і коли дуже сильно е, прилітає. А так вони... Це, це най, е, Найпоганіше, що люди дуже швидко звикають до війни, тому, ну, дуже мало бажаючих. Ми працюємо з шелтерами на базі ка ге це, відкриті шелтера. Ми, як спільна справа, також допомагаємо на шелтерах, на оформленні документів, тому так, люди можуть приїхати на необмежений час. І це дуже важливо, ми не можемо це пояснювати людям. Дуже багато людей кажуть, типу, а куди ми поїдемо? Ми на вокзалі будемо жити. Я кажу, та ні, ну, типу, ось шелтера, ми зробили відео, яке ми показуємо їм. Ну, це таке. Так, є, вони можуть жити необмежений час, якщо їм немає куди їхати. Можуть приїхати до Харкова, оформити документи і поїхати до родичів. Тому, ну, тут проблем немає. Це мало того, що безкоштовно, люди приїжджають, оформлюють В П О, люди приїжджають, оформлюють переселенця. Тобто люди навіть по нашим підрахункам можуть приїхати, три дня побути в шелтері і на гроші В П О, разова виплата, яка є, орендувати собі квартиру в центрі міста на перший час, доки не знайдуть роботу. Тобто, ну, я, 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 <clears throat> я не бачу проблем в, в тому, щоб виїжджати до Харкова.
В одному з гуртожитків для переселенців зараз мешкає близько ста сорока осіб. Масовий заїзд почався в грудні минулого року. В основному це Куп'янськ, Вовчанськ та довколишні села. Є й люди з Донеччини.
Потреби в нас такі, що дуже нагальні такі потреби – це в пральних машинах, тому що, як ви бачили, ніде сушити і прають жінки, літні жінки, а чоловіки теж попрати треба все вручну і сушать дуже довго. Тому пральні машини, сушилки нам нагальна потреба. І деякий ремонт сантехнічного обладнання, і також центральної лісниці, вона огороджа у нас пошкоджена, і потрібно, от, щоб діточки не попадали з лісниці. Ну, другий, третій поверх вони заселені у нас.
Людмила з Котлярівки з трьома дітьми опинилася тут після того, як її рідний дім зруйнував ворожий снаряд. Каже, волонтери, коли їх вивозили, дивувалися, що всі залишилися живі.
Перебралися ми сюди двадцять дев'ятого января, бо мені прилетіла... Не можу. Ракета та касетна. Півхати немає, ми приїхали сюди.
З ким тут? Як тут?
Ой, з дітворою я тут. Троє дітей. Дочка Поліна, Стасік, Нікітка і я.
Живемо тут хорошо, добре. Що жалуватися? Я ж кажу, гріх жалуватися, ото що хати немає, ото да, і вернутися нема куди.
Нема куди повертатися багато кому. Людей на одній вулиці в селах, які зараз перебувають під постійними обстрілами, можна перерахувати по пальцях. Залишаються найстійкіші. сімдесятип'ятирічна Раїса збирається вдома чекати на повернення сина та онука, які зараз на фронті.
Оце по нашій вулиці, отуди і десятка нема дворів, все побито, дівчатки, все. Е, А по цій стороні двоє, троє тільки живе, це по цій стороні. А то все, во-первых, плит немає у людей. Ми ж з газом уже ж ми жили прекрасно. Газ, світ, вода були, зараз нема нічого. Повиїжджав, і плит нема, повикидали ж. А в мене плита, слава Богу, є. Це їду по дрова. Їду по дрова, а такі мужчина тут робив, ну, гроби, а таке, займався таким, молодець. І остатки ж ото таке на розпал. Живем і виживемо. Нас, нас хлопці виживемо. Наші побідять все одно. Усіх побідять.